Гість нашої програми – правозахисник Володимир Буджак. Скажіть, будь ласка, чому Львівська міська рада не ставить на баланс міста гуртожитки відомчі?
Ну, цю проблему вивчаємо вже не перший рік. Є гуртожитки комунальної власності, є гуртожитки приватні. Місто робить вигляд, що вони їх хочуть повернути до міста і іми опікуватися. Але, як показує практика певних гуртожитків, от як «Зелена 57», по якій в нас були суди, що місто просто цими будинками не займається, хоча вони є їхньою комунальною власністю.
Тобто місто хоче будинки, але не хоче мешканців тих будинків.
Так, вони навіть коли мешканці хотіли, щоб їх приєднали до ЖЕКу, і вони могли нормально сплачувати послуги і мати якісь певні права на отримання цих послуг. Хотіли їх просто виселити, прийшов лист, що маєте виселитися без надання помешкання. Тобто цю ситуацію можна прокоментувати, що їх цікавить саме будівля, а не люди, які в ній живуть.
Які шанси мешканців на те, щоб захистити свої права?
Я вважаю, що в судах такі шанси є, але моніторячи інші гуртожитки, мешканці просто інколи бояться протестувати чи висловлювати свою думку, чи показувати владі, що вони з чимось не погоджуються. Сьогодні ми запрошували, крім двох гуртожитків, ще інших мешканців, представників, але вони спочатку вроді ніби хотіли, а потім виявилося, що вони сказали, що ми не хочемо там в цьому приймати участь, бо трошки там за себе переживають.
Дякую.